Йоу, друзі, всім привіт! З вами Artur Bro, і сьогодні ми будемо грати в Roblox з моїм другом Максимом.
Всім привіт.
Е, дивись, Максим, п- п- пройшло оновлення, бачиш, тут появилось якийсь новий івент.
Угу.
Тут можна.
Я його ще не бачив.
Да, тут появилася нова погода якась, і коли вона, е, типу, на якийсь фрукт попадає, то можна сюди здавати. Давай подивимося, що зараз в магазинчику. Так, show me the shop. А, ну тут, в принципі, е, якийсь divine є і seed pack. Добре, давайте, давайте по- подивимося, що в seed shop і. М, Вроді вже цей. О, да, обновилось якраз. Так, цього немає, цього немає, цього немає, цього немає.
О, драгонфрукт є.
Dragon fruit. Ні, dragon fruit мені е, не треба, я його вже викопував. Того цей.
Він мені і так дуже не треба, то я поки що політаю.
Да, літай, а я поки що провірю gear shop. Так, що в нас є? Е, мастер поливайки немає. Я куплю цих поливайку.
А я поки що хочу тобі показати те, що я виростив.
Що?
Підійди до мого саду.
О, дивіться його сад. Він дуже достатньо великий, Максим.
Підійди до мене.
А де ти?
Я взаді тебе.
А, ззаді мене. А чекай.
Будь на місці. Іди до мене, вот я.
Де ти?
Стрибай.
В твоїх кущах нічого. А, все, понятно. В твоїх кущах нічого не знайдеш.
Будь на місці. Раз, два, три. Уху!
О, що за Burning Bud? А ну дивіться, друзі, в мене теж вроді такі.
Угу.
О, да, в мене такий самий Burning Bud.
Тільки чуть-чуть. Напевно, що такий самий, але в мене може бути більший. В тебе скільки кілограмів?
Не знаю, зараз заберу. В мене, в мене, в мене, в мене. В мене двадцять сім.
І ще один є в тебе там великий.
Ого, що, що в мене? з- А, це ти. А де ще один? А, от оцей. Та в мене їх два, Максим. В мене їх.
Угу. Ну, в тебе один більший. Ого, скільки?
Так, чекай, а де ще один? Дивіться, друзі, на оновленні там додавали дуже круте насіння, е, саме останнє. Е, і ще додавали Burning Bud, Sugar Apple і Ember Lily. Але Максим, на жаль, не, не зміг купити е, Burning Bud.
Бо в мене щось заклинуло, і воно щось не хотіло купляти.
Так, все, давай я зараз. А ну, з- забери, будь ласка, зі своїх рук. Я зараз виберу собі в інвентарі. Так, де а от фрукти. От Burning Bud. Це що, Sugar Apple?
Оце Burning Bud. Да, як ви бачили, в мене двадцять мастер поливайок. Було двадцять два, я одну Мас- Максиму поставив. І ще одну поставив. Так, дивись, н- на першому Burning Bud у мене шістнадцять кілограм, на другому тридцять, а на третьому двадцять сім.
А у мене тридцять вісім.
А, ну то це виходить, що я виграв.
Ні, я виграв, бо в тебе двадцять вісім.
Та ні, якщо з'єднати всі Burning Bud, то це виходить сорок шість, це виходить шістдесят чотири.
Ну, як це так не рахувати, то я виграв.
Ну, да, якщо так не рахувати. І мені за всіх Burning Bud дали шість лямів. М, Маловато.
А за мій.
Да, як ви бачите, друзі, у мене один трильйончик. Е, е, н- н- не питайте, де я його взяв.
І вам і не треба знати.
<laughs> Е, Максим теж не знає, я йому не кажу.
Угу, жалко.
Так, а бачите, в мене ще тут є єнот. Де він? Ну, давайте я вам отак покажу. А, а я єнота не ставив. Хорошо, зараз поставлю.
А показати свою лисицю?
От єнот. І, і якщо що, цю лисицю я йому дав.
Ну, угу. Бо йому лисиця не треба.
Да, мені лисиця.
От, дивіться, от лисиця.
Да, ди- дивіться, яка гарна лисиця. А ну, дай мені в руки, я потримаю і покажу друзям. І я тобі віддам, чесне слово. Мені все одно, все одно не треба, ти знаєш.
На. Угу. І я хочу тобі е, вам дещо показати.
О, дивіться, друзі, яка. Дивіться, друзі, яка гарна лисиця. Вона inverted. Inverted це. А ну зараз подивлюсь, що це за мутація.
Вона крута. Ну, це саме перше, ну, нормально.
Зараз піду подивлюсь. Ні, ні, саме перша це Shiny, це друга inverted.
Ого. Подивіться, який в мене новий динозаврик.
Угу, на, бери лисицю.
Дякую.
Будь ласка.
Іду її поставлю.
Добре, а я поки що провірю gear shop чик то і тобі скажу, якщо щось буде круте.
Угу.
Ай, так, Watering Can мені треба, бо я поливаю завжди своїх ф- цих насінь.
Тю-тю.
Так, дивіться, друзі, і я ще не садив, я ще не садив Giant Pinecone, оце, бо воно було на оновленні.
Тю-тю-тю-тю.
Я би хотів його зараз посадити, але треба розібрати зі своїм городом, де його садити.
А я його вже, вже посадив, і воно вже таке велике.
Посадив. І як ви бачите, в мене є дев'ять Ember Lily.
Ну, це вже понятно те, що в тебе.
дев'ять. дев'ять Ember Lily і шість горохів, чи скільки. Я, напевно, горохи скоро буду викопувати, бо мені здається, що вони дуже багато місця займають і дуже слабенькі.
М.
А мене, бачите, ще.
А мені вони д- багатенько дають.
У мене тут ще є Sugar Apple. Я зараз посаджу Sugar Apple.
Ну от мені собаки один раз дали Емберлілі.
О, собаки?
Да.
Ого. Це тобі повезло.
Да. Це дуже маленький шанс.
А мені собаки завжди викопують моркву.
М.
Так, а де мої ці?
Ну, це треба їм дати мозги їм, їм треба дати.
Де мої поливайки?
Ну, ті кісточки, такі іграшки їм.
Угу. Да, да, я понял. А вот Sugar Apple.
І вони стають розумні і викопують круті речки. І лисиця мені один раз дала, принесла точно Емберлілі.
Давайте отак будемо. Ember Lily?
Да.
Ого, у тебе аж дві Ember Lily.
Ну да, я її поки що не сажу.
О, е, бачите, друзі, до мене якийсь е, е, хлопчик п- почав писати. Ну, давайте ми напишемо йому теж. А, ви- е, це не та буква. Угу. А чого? А, це він тримає єнот. Я подумав, що це я тримаю єнот.
А де він?
Wanna trade. Давайте напишу да. Так, в мене там Sugar Apple росте, я би його полив. Так, давай, динозавр, іди. Що мені треба поливати Sugar Apple. А де мій Sugar Apple росте?
О, помните? Ви знаєте то, що раніше дуже був крутий та Тірекс? От він в мене є.
Угу. То торгуй тірексами. А, в мене нема тірексів. Чувак.
Він що, хоче Тірекс?
Да, він мені каже, що торгуй тірексами. О, в мене вже Sugar Apple почав рости. Давайте його будемо поливати дуже сильно, тому що я би хотів, щоб щ- цей Sugar Apple дуже великим виріс.
Я недавно в мене, помниш, був величезний Чукарепл.
Угу. Да, це. е, Ні, він в тебе є чи немає?
Я його вже викопав, бо дуже багато місця займає.
Ти Sugar Apple викопав?
Да, величезний.
А, жалко.
Ну, не жалко, а наоборот добре, бо він дуже багато місця займає.
Да, я, напевно, теж вже скоро буду Sugar Apple викопувати.
А Берлілі?
Ні, Ember Lily ще ні. Ні, не Sugar Apple, я буду горохи скоро, <clears throat> напевно, викопувати. Е, Знаєте, що би я хотів би викопати? Горох. От горох мені якось вже не подобається.
Е, Артур, спочатку збери той горох, бо там може бути івентовий.
М. Добре. Угу. Да, івентовий це якась нова мутація.
Можеш? А в тебе є якесь щось івентове одне, бо в мене дуже важко знаходити, ти знаєш, який в мене хащ.
Угу. Я не знаю, у мене щось.
О, вот є, вот, бачиш, отут, отут знизу. Таке маленьке.
Чекай, мені треба. Мені треба якось наверх залізти.
Мені він дуже треба.
Мені треба якось.
Мені тільки одну хотіла. Дасиш?
М?
Дасиш один?
Що?
Ну, оцей з мутацією цей. Оцей от бачиш, отут, який я в цього стрибаю. Самий нижній.
Чекай, бо я не можу цей горох зібрати. Торгуй замерзшей коричневой мышью.
Через...
Е, чувак хоче мою, е, мою е, цю, мою мишу. О, е, м- м- моє, моє насіння скрафтилось, диви. Це, це саме круте. Диви, що я скрафтив.
А з чого я крафтити?
Е, Це Г- Г- Гарант Волканія називається. Так, а що я хотів зробити? Я хотів, я хотів, що я хотів? Блін, я вже забув. Цей чувак, блін, мені так. Цей, ладно. Давайте цей. Давайте збираємо. А, я ж мав купити той с- сачок, який я ви- визбируюся. Точно.
Угу.
Тоді його зараз куплю. Так, що ми за gear shop? Угу.
Я хочу те щось сказати, але я не знаю.
Давайте зразу всі купимо. Да, друзі, дивіться, я вам дещо скажу. Е, і якщо ви, ви ще не, не купляли оцю штучку, то вона коштує десять мільярдів.
Да, саме останнє.
Да, сам Level Up Lollipop, там де gear shop, вона коштує десять мільярдів. То Максим не зміг її купити, бо, як ви бачите, в нього п'ять і дев'ять мільярдів. А, а в мене один трильйон.
Ну, скоро де? А ти зміг.
Да. Так, де мій сачок? Я, мені треба сачок.
О, зможеш мені, будь ласка, мастер поливайки дві поставити?
Зараз чекай, мені треба зібрати сачка. Де мій?
Бо в тебе ще їх куча.
Та я поняв, де мій.
Десь то,
Максим, я не можу знайти сачок, почекай.
то напиши по-англійському сачок. Все.
А, сачок, сачок, де ти можеш бути? М, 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 Блін. Е, Harvest Tool називається.
М.
Harvest Tool. Я що, походу, його не купляв? Ну, чекай. Яка в мене мова? Не знаю, наверное, отак зроблю. А, все, тепер англійська. Блін, це не так.
А в мене... У мене така хорошенька. О.
А, вот Harvest Tool.
А, тут що, воно може дерево якесь робити? Офігенно.
Так, що тут? Хорошо.
Дивись, коли ти йому віддаєш ті івентові штучки, потім далі він, воно робить якесь дерево.
Якесь дерево.
Да. Я вже апнув один level вже.
Так, тут нічого немає.
О, Артур, зможеш дещо дати, я тобі зараз покажу.
Що?
Можеш якусь івентову штучку дати?
Не знаю, в мене чи воно є. Почекай, мені треба скопати гор...
В тебе є вона.
Мені треба скопати горох. Де моя лопата? А, от.
Вона ж сама перша.
Чекай, мені треба скопати горох.
Все, горох скопали, і місця стало більше.
О! А, Артур, помниш, ти маєш мені віддати Тірекса мого?
Якого Тірекс? Я тобі його віддавав.
Ні, вот він, бач, ходить великий. Малі, малі. Це мій Тірекс.
Твій Тірекс?
Да.
А, блін, вибач, я забув.
Угу.
Де, мій- де Тірекс? Я забув тобі його віддати. А, так, морква мені не треба.
То ти мені не віддаєш Тірекс.
Зараз віддам.
То вона і так може далеко не відходити, вона би і так там пропала.
А де Тірекс? Він мене з рук пропав. А в мене його не було з рук. У мене його не було в руках.
Ти Тірекс напиши. Ну ти і Р.
Угу.
Скорочено він так. А от, а я думаю, де мій Тірекс подівся і споминаю.
Нем... Немає, немає, Максим. Я, я не знаю, де він подівся.
Тебе є. Ну, потім подивишся. Він тебе по-любому буде.
А, все, знайшов.
Ого, нарешті. Дай мого Тірекса.
Угу.
М, В тебе є якась.
У мене є тепер тільки раптор. Що?
В тебе є якась. Ну, як тобі сказати?
Чекай, мені треба грант вулканію посадити.
Ой. Можеш івентове щось дати? Івентове.
Чекай, мені треба продати все, все, що я зібрав.
А, а знаєш, що мені дали?
Що? О, м- мені сто шістдесят три лям, три ляма дали.
Телепортируйся до себе, подивись, що мені дали.
Почекай, мені треба watering can взяти. О, да, да, бачу.
Раз. Це безплатно дали.
М, Хорош. Так, де моя грант вулканія? Ану, ви, ви,
Може, тобі тобі треба поставити?
Ану, відійди, я отер, мені треба грант вулканію посадити. Ну, не посадити, а полити.
М.
Чекай, мені тепер треба піти перевірити gear shop. Бо дуже, бо дуже погано буде, якщо ми не перевіримо його. Тому що там може заспавнитись мастер поливайка.
Угу. Або ліліпоп.
Ліліпоп ти все одно не купиш.
Ну, для тебе це хоча б буде плюс.
Взагалі не знаю, що він робить. Ладно.
Ну, ж ліліпоп, ти ж сам говорив, те, що він
А, да, він додає рік.
один. І швидше він буде.
Угу. Ну то давай я зразу тоді цей лоліпоп і потрачу на єнота.
М, Можна.
Де мій лоліпоп? Лолі, лолі, лоліпоп. Ану.
То в тебе є якісь івентові штучки?
Та Максим, ти задолбав, немає.
То ж в тебе був горох івентовий.
Та я його продав.
А, ну ладно, ти міг здати, ні?
Та я мені все вообще.
Та може ти лису, лисицю дати. Нову.
Та цей.
Вона як єнот робить.
Apply level boost to raccoon. О, у мене тепер на ракуну більше тепер цей рік. А да, у мене тепер на ракуну тридцять два. Давай ще на ракуну. Щоб в мене він був прокачаний. О, все, Максим, у мене тепер на єноті тридцять третій рік.
Мож... А м- ти ж мав мені дві мастер поливайки поставити, йди сюди.
Ага, у мене пропали вони.
Куди ти їх вже потратив?
Не знаю. У мене щось постійно щось пропадає.
То напиши мастер поливайка, сплінкер, мастер сплінкер.
О, все, появилось. Давай, де ти? Давай, я, я йду тут до твого городу.
А де ти взагалі? Телепортируйся до селу.
Мастер поливайка. От, тримаю в руках.
От, вона йде.
Пішли.
Тільки десь. Ой, не.
<laughs> Оце я підпригнув.
Не роби.
Це я підпригнув.
Ну це ще не дуже високо, ну ладно. Тут став зараз.
Давай.
Я тобі скажу коли. Все, став. Дві мастер поливайки.
Де? Де? Покажи.
Ні-ні-ні, ні, тут, тут, тут.
А, тут?
Раз, два. Бо вони далеко в мастер поливайки.
Все.
Вони почти до всюди дістають.
Так, дивіться, друзі, мені треба щось посадити, але я не знаю, що. Ну от горох я вже викопав. Получається. Блін, я, я не знаю, на що мені ця Гранд Вулкані. Ладно, хай буде. Д- трошки полию даже. Все, я буду садити свій Giant Pinecone. Де він? Давайте, напевно, вже заберемо ці штуки, ці прикраси. Вони мені просто місця займають багато. Вони мені багато місця займають, і це для мене погано.
Угу. Ну не тільки для тебе, а для нас двох.
Тому що. Угу. Угу. Для нас двох.
А де той динозавр? Я не розумію.
Який динозавр?
Ну, який збільшує ріст ящиків. Я ж вроде б кудись я його ставив.
Я не знаю.
О, вот він. Нарешті. А куди? А, точно. Давай собаку.
Все, ми забрали всі речі. Ми забрали всі речі. Гранд Вулканія, вона, блін, росте, росте і не росте. Добре, давайте візьмемо. Де він? О, Giant Pinecone. У мене щось є, ще морква, watermelon. О, мені треба горох посадити і викопати. Хорошо.
Ну, в тебе аж трильйон, це. О! Подивись на мене. Я взагалі якось забагався. Я якось багаюсь, коли я стрибаю, то я якось нібито як ламаюся.
Все викопуємо.
А, все, я вже не стрибаю.
Отак. Ні, ні, Дж... Максим, знаєш, що я тільки що чуть Giant Pinecone не, ви... не, не викопав.
Ого.
Ладно, зараз воно трошки проростеться, і ми викопаємо.
А, в мене є ж ті діс... Діно. Як його яйце?
Давайте трошки пострибаємо на це.
Артур, до мене твій єнот йде. Нічого страшного.
Ой, я, я чуть Burning Bud не викопав.
Він у мене.
О, все, о, все, всі горохи викопав.
Дивись, знаєш що?
Що?
Артур, за те, що твій єнот в мене щось краде, до тебе лисиця пішла.
Mm. Це погано. Але лисиця нічого не вкраде, бо в неї дуже маленький шанс.
Вона хотіла Sugar Apple.
А, ладно, я тоді посаджу тут Giant Pinecone, навірно. Якщо буде. О! М- мені єнот приніс твій Moon Melon.
Я сказ... Я ж бачу. Віддай мені мій melon.
Мені все одно не треба. Все, я тоді буду.
Ну да.
Все, відійде, я буду поливати Giant Pinecone.
Піу. А я, короче, політаю.
Так, знаєте що, друзі, мені, мабуть, треба буде ще отака штука. Де вона? Де, де, де ця штука? А, от вона. Е, знаєте чого? Щоб перенести трошки Giant Pinecone. Бо я згадав, як він росте, і він для куточка буде дуже погано рости. Давайте їх зразу поливати і поставимо зразу отут монстр поливайку і тут монстр поливайку. Все одно в мене ще багато, я ще на івенті підлутаю багато. Правда, Максим?
Угу. Івент тільки буде в суботу.
То в суботу підлутаю.
Ну, кожного, кожен івент в суботу.
Угу. Правильно.
Це дуже кра... Дуже добре навіть.
Ну, ну, я би не сказав, що добре. Ні, е, дуже добре, да. Це просто, типу, що в п'ять часов. Це, ну, в сімнадцять годин це щось дуже, цей, дуже, е, дуже рано.
Ні-ні-ні.
Ну, ну, не рано, а дуже пізно.
Ну, що зробиш?
Ну добре, друзі, на цьому ми, напевно, будемо завершувати цей відос. Якщо він вам сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був Artur Bro і Максим, мій друг, і всім па-па.